Вітаю! Ми отримали з друку щоденник спостережень асистента для асистентів-вихователя в закладах дошкільної освіти або в навчально-виховних об'єднаннях, де наявні групи дошкільників. Щоденник спостережень вестиметься згідно примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в закладі загальної середньої та дошкільної освіти. Це примірне положення затверджене наказом Міністерства освіти і науки номер 609 від 8 червня 2018 року. Щоденник ведеться для спостережень за дитиною з метою відстеження її динаміки її розвитку, рівня досягнень кінцевих цілей навчання, які передбачені в індивідуальній програмі розвитку. Щоденник спостережень розроблений спільно із хорошим, прекрасним фахівцем Лілією Соколюк, яка надала нам цінні рекомендації щодо його вмісту, наповнення і також коригувала весь процес виробництва. Отже, знайомлю вас із щоденником. Перша сторінка – це звичайні дані для того, щоб ми їх внесли про дитину, про асистента-вихователя і тому подібне. Далі, зміст. Вказівки, режим дня, розклад занять, облік пропущених дитиною днів і спостереження за розвитком дитини під час занять та протягом дня. Власне, той розділ, заради якого і робився цей щоденник. І в кінці нотатки. Спробую вас коротко ознайомити з вмістом. Режим дня. Ви бачите два види його. Перший – це на звичайний період, і другий може бути на літній оздоровчий період. Або, якщо розклад, режим дня не змінюється, відповідно, це може бути використана друга частина колоночки на наступний рік. Розклад день для занять дитини з ОП. Зазначаєте ті заняття протягом першої і другої половин дня, які є в дитини. Якщо це КРЗ і вони потребують конкретної точної години, тому що фахівця години розбиті так, як потрібно, ви зазначаєте час проведення для того, щоб дитина не запізнювалася на заняття, якщо ви водите до фахівця. Якщо ж фахівець приходить до вас, то ви орієнтуєтеся, що на цю годину, на певну конкретну годину дитина має знаходитися в групі, щоб фахівець міг з нею провести КРЗ.
Далі. Розділ «Облік пропущених дитиною днів у закладі дошкільної освіти». Взагалі, цей розділ ведеться вихователем самим, але щоб не заповнювати місце ось тут, наприклад, так, цінне місце, яке нам потрібно для ведення спостережень, ми вирішили цей ось розділ винести сюди. І тут ви зазначаєте, що число і місяць, так, наприклад, дитина була відсутня протягом 2 днів, 25 і 26 жовтня. Ви зазначаєте перший день, да? Показую. 25, 10 і 26, 10. Ось, заповнили. І вже ось ця примітка, да, дає вам повне право не займати місце ось тут, у цьому розділі. Ви вже заняття відмітили. Якщо в нас дитина 27 жовтня на заняттях є, тут ви нічого вже не пишете. Далі ви зазначаєте цю інформацію ось тут. 27.10, назва занять, які протягом, які зазначені в розкладі, записуєте, і далі здійснюєте спостереження на заняттях. Нам бачите колоночки взаємодія з вихователем, допомога асистента, робота дитини на заняттях, емоційна реакція під час занять. Ми зробили все можливе для того, щоб внести сюди найрізноманітніші реакції, які можуть бути в різних дітей. Але також внизу ви бачите в кожній колоночці інше. Якщо жодне з тверджень, які ось тут записані в комірках, вам не підходить, ваші спостереження не відповідають реакції дитини, не відповідають тому, що тут зазначено, нижче ви зазначаєте те, що ви бачили. Друга частина – взаємодія впродовж дня. Тут ви бачите, чим грається дитина, як вона грається, з ким, мовлення дитини. Думали мовлення внести ось сюди, де спостереження на заняттях, але цікавіше саме, коли вона взаємодіє не лише з вихователем, з дорослим і з фахівцями, а саме те, де вона взагалі протягом дня як спілкується з дітьми. Ну і культурно-гігієнічні навички, якщо вони покращуються чи погіршуються в якусь сторону, ви теж будете це відмічати. Колоночка особливості поведінки та реакції на заняттях впродовж дня примітки, вона дає можливість вам записати ті реакції, ті особливості її поведінки, які варто опрацювати, які, можливо, щось варто прочитати в додатковій літературі для того, щоб краще розуміти дитину і краще допомогти їй взаємодіяти з соціумом. Так, окрім того, в цю колоночку можете записувати певні реакції, які варто проговорити з батьками, розпитати, що могло викликати певні реакції і тому подібне.
Щодо першої колоночки, ви бачите, що вона розділена на дві комірки. Це зроблено спеціально для того, щоб ви зазначили, наприклад, 25-го, 26-го дитина не була, 27-го ми ось тут пишемо, 27-го вона в нас була. 28, 29 в нас з вами субота, неділя. Сьогодні у нас 30 жовтня. Ось ми записуємо. Ось у нас з вами 2 дні, коли дитина відвідувала садочок. Назви заняття зазначаєте, в п'ятницю було грамота і музичне заняття. Так, це ті заняття, на яких ви допомагаєте вихователю. Далі ви відмічаєте реакції, які були в дитини. Так? Дитина гарно працювала на грамоті, сприймала звернення до групи. Ставите собі, наприклад, одиничку, перший день ведення спостережень. Так? На музиці їй все подобалося, так само сприймала звернення до групи, працювала, залишаємо одиничку, все зрозуміло. Перший день вона ось так поводилася. Наприклад, далі, сьогодні у нас 30 жовтня. Сьогодні дитина прийшла в прекрасному настрої, все її влаштовує, все їй подобається. І вона також, сьогодні у нас, наприклад, було заняття з хореографії. І дитина так само, їй подобається танцювати, вона сприймає звернення до групи. І ми маємо ось тут поставити нібито двіючку, але щоб не багато ось цих записів не робити, ми просто клітиночку зафарбуємо. І таким чином ми будемо знати, що протягом 2 днів дитинка ось прекрасно собі, прекрасно розуміла звернення до групи і тому подібне. Так? Якщо у вас є потреба диференціювати поведінку дитини, наприклад, ось 27 жовтня в неї вона прекрасно працювала на грамоті, але на музиці не хотіла працювати, да? Ну, то ми можемо зробити ось так. Наприклад, отут це буде стосуватися грамоти і <clears throat> хореографії сьогодні 2 дні, так? А ось тут ми можемо зазначити, да, де ігнорує запитання звернення, ми можемо поставити одиничку, так, перший день спостережень, і можемо написати музика, емочку поставити, скорочена музика. Так? І таким чином ви будете знати, що ось тут, коли в нас написано, да, грамота, да, грамота, то і музика так і запишемо.
То ось в нас на грамоті першого дня вона прекрасно працювала, а другого дня, ну, а на музиці, наприклад, вона першого дня ігнорувала питання, звернення, не реагувала на фахівця з музики. Таким чином, ось ми змогли зробити максимально невелику кількість сторінок, але журнал розрахований, цей щоденник спостережень, на 262 робочих дні. Тобто протягом року, якщо ми не враховуємо святкові дні, так, у нас залишаються всі робочі, то ви повністю можете протягом року заповнювати цей щоденник спостережень і мати докладні спостереження протягом року навчання. Ще ось пані Лілія підказала нам дуже цікаву річ. Якщо щоденник ми не використовуємо повністю протягом року, і в нас виходить так, що дитина, наприклад, багато хворіла, не відвідувала, ми можемо цей щоденник використовувати і на наступний рік. Ось там ви бачили, де я показувала, де режим дня, так? Ви ось у цей літній оздоровчий період можете записати там, наприклад, період 2023-2024, ну, період року. Тобто ви вже матимете можливість більшої використовувати щоденник більш економно, і він вам буде служити не лише один рік. Так, інформацію всю вам передала. Звернення, посилання на сайт залишу під відео, де можна замовити. Також контактний номер телефону 063 27 98 950. Це можна замовлення робити через Viber або через телефон набирати, телефонувати. І також у Facebook є спільнота «Розумна шкільна документація», там також буде викладене відео, будь ласка, звертайтеся, можна залишати коментарі або писати у месенджер. Все опрацьовується, замовлення відправляємо максимально швидко. Дякую за увагу!